Дивіться, як може виглядати звіт по прибутках, ідеальний звіт по прибутках та збитках. Тут у нас знаходяться дашборди, ми можемо побачити е, цифри по валовому прибутку, по чистому прибутку і тенденції. Тут ми можемо побачити тенденції по витратах. Далі ми можемо побачити маржинальність, як у нас розвиваються витрати, собівартість, ну і структуру витрат. Далі ми можемо перейти ось на таку вкладку. І тут ми можемо побачити вже по місяцях всі наші цифри, які нас цікавлять. Тобто цифри по виручці, по собівартості, по валовому прибутку, маржинальність, поточні витрати, чистий прибуток, юніт-економіка. Далі можемо побачити дебіторку, кредиторку, запаси на складі, тобто всі ті необхідні цифри, які необхідні для прийняття управлінських рішень. Крім того, тут ми можемо підсвітити собі, де у нас слабкі місця, тобто де у нас іде якась не, незапланована, незаплановані витрати, збільшення витрат або навпаки зменшення доходу. Тобто і так ми можемо звернути увагу і підсвітити якісь складні місця. Дане рішення виконується на базі Google таблиці і дуже просто виконується. І тому, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете організувати в своєму бізнесі ось таку структуру звітності, залишайте заявку на безкоштовну консультацію.